Рік для нас був надзвичайно складним, також складним цей рік був для парламенту. Звичайно, двадцять четвертого лютого перевернуло всіх, всі думки наші, всі наші плани, всю нашу роботу. Ми ніколи не думали, що будемо працювати в умовах війни, і ті самі виклики, які нам зараз дає війна, ми успішно намагаємось долати. Перш за все, це робота в парламенті, яка йде постійно, і постійно ми розробляємо нові законопроекти щодо подолання викликів війни, щодо захисту переселенців та захисту соціальних верств населення. Знову ж таки, щодо моєї роботи. Да, весь час я знаходилася в Україні, в місті Києві, де працювала в парламенті, та місто Черкаси, де є мій округ. Черкаський регіон на сьогодні має більше ста тисяч переселенців. Навіть сьогодні ряди переселенців поповнює саме домовленість є з Херсонською областю. Щодо роботи в парламенті. Достатньо важливо було прийняття це законопроекту про бюджет України на дві тисячі двадцять третій рік. Так, це надзвичайно була складна робота, яка мала нам нові виклики, тому що даний бюджет мав ще окрему частину, це військову частину. Тобто, можна сказати, цей бюджет складається з двох частин. Це частина бюджету, той, який був у нас завжди, більше одного трильйона гривень, та бюджет військової частини. Що саме лякає в цьому бюджеті, які, можна сказати, ризики у нас існують? Перш за все, це та частина запозичень, які ми маємо. Більше п'ятдесят відсотків нам потрібно запозичити коштів для того, щоб утримати бюджет. Якщо говорити про запозичення, це один трильйон п'ятсот мільярдів. З них дев'яносто шість відсотків це зовнішні запозичення і чотири відсотки це внутрішні запозичення. Тобто ми уявляємо цю суму, яку ми маємо запозичити, перш за все ми її маємо отримати. А друге питання ще і далі розраховувати на кінець війни, також і на повернення цих коштів. Наступне питання – це соціальні стандарти, які враховані в бюджеті. Прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Тобто він не змінюється. Наші пенсії, соціальні виплати не змінюються. Ми бачимо, наскільки зараз піднялися ціни, наскільки зараз в нас відбувається знецінення заробітних плат, знецінення грошової одиниці. У мене питання, як будуть виживати пенсіонери та соціально незахищені люди? Разом з ем еф о «Розумною політикою» ми подавали правки до бюджету щодо підняття прожиткового мінімуму на тому рівні, який він має бути. Але, відповідно, дана правка була відхилена. Все ж таки також подавалися правки щодо індексації пенсій, тому що ми маємо достатньо великий рівень інфляції. Якщо говорити про два роки, той план інфляції, який ми маємо на дві тисячі двадцять третій рік, і інфляцію, яку ми маємо в дві тисячі двадцять другому році, то інфляція буде досягати більше сімдесяти відсотків. Тобто ми можемо прорахувати знецінення наших заробітних плат, пенсій, відповідно соціальних виплат і той результат, який ми будемо мати з соціально незахищеними верствами населення. І стоїть питання щодо індексації, перш за все, пенсій та соціальних виплат. Ну, про що нам, в принципі, гарантував Кабінет міністрів, що ці кошти будуть знайдені і, відповідно, до березня місяця це питання буде вирішено. Також щодо ризиків, які існують в бюджеті, це неврахування світових цін на енергоресурси, також неврахування збільшення тарифів на житлово-комунальні послуги, що теж призведе до збільшення заборгованості житлово-комунальних послуг. Також ми повинні при цьому враховувати відповідно різниці в тарифах для населення. Відвідавши Херсон, місто Херсон після окупації, саме часте питання, яке нам задавали, це пенсії на сьогоднішній день, які не виплачувалися під час окупації. Ну, ми знаємо, якщо не відмітитись, не в певний час та не поновити пенсію, вона не нараховується. І це питання виникло у багатьох. А ще виникало питання щодо того, що людина мала отримати там в лютому вже призначення пенсії, але, звичайно, пенсія не розглянута була, комісія не призначена. Відповідно до того, людина не отримувала вісім місяців пенсію. Це теж достатньо болюче питання, тому що люди залишились просто без коштів існування. Дане питання, відповідно, звернення ми написали до пенсійного фонду. Також ми працюємо на розробку законопроекту щодо пенсійного законодавства.